Отже, можливо, немає нічого важливішого ніж те, як ми бачимо світ і що ми вважаємо реальним і тут протягом століть відбувалися великі зміни від пласкої землі з цимома небесами над нами, які були у нас в середні віки. від схоластики, і потім аж до сьогодні сьогодні ця земля це маленька куля, що висить у всесвіті з незвичайними галактиками, чорними дірами та всілякими видами фантастичних проявів. І воно насправді все там є, і його можна переживати. Але якщо ми дійсно придивимося до цього, це ілюзія. Усі ці речі, які ми вважаємо такими реальними, на яких ми так сильно зосереджуємося, якщо ми дійсно подивимося на них, вони не мають основи матеріальності, вони не є постійними якщо ми розділимо атом і будемо продовжувати його ділити, переходячи від позитронів, протонів, нейтронів і електронів до кварків, до найдибніших кварків, і потім почнемо зіштовхувати їх один з одним, як це роблять зараз у Церні, в Женеві, як раніше робили в Десі, в Німеччині на північ від Гамбургу, то ми виявимо, що насправді не існує якоїсь твердої матерії, з якої виникає світ. з іншого боку, якщо ми візьмемо ємності абсолютно. Абсолютно без жодних частинок, частинки знову з'являться в них. Сьогодні існування та неіснування не видаються чимось протилежним, вони виглядають як дві частини одного цілого. якщо немає нічого, то щось з'являється. Якщо ми дивимося на те, що з'являється, воно зникає знову у просторі. Ось так. І це насправді дуже велика свобода. Факт, що це саме так, є чимось дійсно чудовим. Це привело велику кількість людей до твердження, що ум по своїй суті є простором, що ум, те, чим ми є насправді, це простір, і що світ навколо нас це теж простір. Якщо ми подивимось на нього, ми можемо сказати, що це ум. Чому? Тому що ум з одного боку це простір, а з іншого боку, цей простір грає сам з собою, проявляє всі речі та переживає їх. І нарешті він теж діє, він переживає радість і природно виникає співчуття. Цей простір, якщо ми дійсно подивимося на нього, має усвідомлення, він здатний знати та розуміти. Він вільно грає, він багатий і радісний. Він природно виражає співчуття. Він працює на благо всіх істот, виражає свій потенціал. Ось, що можна сказати про реальність. Вона широко відкрита. Вона є сяйним простором. Її можна переживати, та вона сама себе переживає саме зараз через нас і через усе, що тут відбувається.